Уявіть, що ви професійний музикант і вам постійно незручно кріпити смичок віолончелі до чохла, де зберігається інструмент. Тому одного дня ви вирішуєте створити власне зручне кріплення, яке значно полегшить цей процес. Саме так і вчинив Йоахім Фідлер. Він створив кріплення, що зробило його життя простішим. Так і виникла компанія Fidlock. І якщо ви ще не знали, назва походить від прізвища засновника – Фідлер плюс Лок. Fidlock. Компанія була заснована в 2007 році в Німеччині. Свою діяльність вона розпочала із застібок для шкільних портфелів. Головна концепція Fidlock – це можливість користуватися застібкою однією рукою, без необхідності дивитися на неї. Просто, інтуїтивно, ну і зручно. Саме завдяки цьому рішенню Fidlock швидко стали популярними, спершу в шоломах, а згодом і в велосипедному спорядженні, зокрема у фляготримачах. Вітаю вас на каналі VeloGO. У цьому відео я розповім про новинку. В нашому магазині нарешті з'явилася продукція Fidlock. І йдеться не лише про фляги, а й про аксесуари взагалом. Хочу коротко познайомити вас із тим, що саме зараз є в наявності, як цим користуватися і в чому переваги Fidlock порівняно з аналогами. Коли мова йде про Fidlock, ви маєте одразу зрозуміти, усе тримається на магнітах. Навіть у їхньому логотипі літера О стилізована під магніт. Це прямий натяк на суть технології. Магніти з протилежною полярністю притягуються, тому вам не потрібно прицілюватися чи дивитися на місце кріплення. Система сама направляє частини замка одна до одної. Це виявилося настільки зручним, що технологію почали використовувати у найрізноманітніших аксесуарах для повсякденного життя. Якщо зайти на сайт Fidlock, можна побачити, що їхні продукти використовують фотографи, плавці, бігуни, велосипедисти і взагалом у безлічі сфер, де потрібна простота, швидкість і надійність. А так як ми з вами велосипедисти, то й поговоримо про те, що створено саме для нас. Почнімо з найвідомішого і найпоширенішого – це фляги, які використовують технологію Twist. Взагалом у Fidlock кожна технологія має власну назву. У цьому випадку Twist – це про прокручування. Суть у тому, що фляга кріпиться на два магніти і знімається або встановлюється саме за рахунок обертального руху. Технологія Twist – це 4 магніти, 2 на флязі, 2 на тримачі, які кріпляться до рами велосипеда. Магніти автоматично з'єднують флягу з тримачем, а спеціальні механічні фіксатори надійно утримують її на місці. Все максимально просто і, головне, надзвичайно надійно. Я особисто користуюсь цими флягами вже декілька років і жодного разу вона не відпала ні на асфальті, ні на ґрунті, ні на стрибках на двопідвісі. Fidlock Twist повністю замінює класичний фляготримач. Ви отримуєте компактний магнітний адаптер на рамі, І флягу, якою користуєтесь так само зручно, як і звичайною. І головне, її можна легко переставляти між різними велосипедами, якщо маєте декілька тримачів. Усі вони стандартні і взаємозамінні. Магніти настільки потужні, що вам навіть не потрібно дивитися, куди ставити флягу. Вона знаходить своє місце сама. А фіксатори утримують її міцно, тож конструкція справді надійна. До якості самих фляг жодних питань. Це одні з найкращих, якими я користувався. Вони мають клапан, що пропускає воду тільки тоді, коли ви стискаєте флягу. Тобто вода не витікає просто так. Ну і це дуже зручно. А ще є захисна кришечка, яка не дає бруду потрапити на клапан. І повірте, в погану погоду це дуже рятує. Не доводиться облизувати брудну флягу. Також є варіанти без клапана, зі звичайною кришкою на різьбі. Особисто мені така не дуже потрібна, але, наприклад, якщо ви хочете закріпити флягу на рюкзаку і носити в ній сік, чай чи каву, це зручно. Тільки не забувайте гарно мити флягу після використання. І важливо ще те, що максимальна температура, яку витримує фляга, це 50 градусів. Тобто дуже гарячу воду або напої заливати не варто. Теплі так, але не окріп. Поки ми не перейшли до аксесуарів, підтримайте це відео лайком, якщо хочете бачити більше оглядів на круті бренди. Це допоможе нам знімати ще більше таких відео для вас. Ще одна крута штука від Fidlock – це універсальне кріплення, на яке можна закріпити флягу, термос, куртку або навіть щось на кшталт гамака. Це теж система Twist, яка кріпиться у стандартне місце для фляготримача. Річ у тім, що тут замість фіксованої фляги використовується спеціальний затискач із системою BOA, такою ж, як на велосипедному взутті. Ви обертаєте катушку і струна натягується, затискаючи потрібний предмет між платформою і тримачем. Все працює дуже просто, берете потрібну річ, затискаєте її і прикріплюєте на велосипед. Щоб зняти, просто послаблюєте катушку BOA, так само, як це робиться на веловзутті. Особисто для мене це одна з найзручніших речей у всій лінійці Fidlock. Реально універсальна і дуже продумана. Тепер кілька слів про технологію PinClip. Це система, яка дозволяє швидко і зручно приєднувати аксесуари до фіксованого кріплення. У мене в руках сумка, яка кріпиться під сідло. Вона зроблена за принципом ролтопу. Закручується зверху і фіксується за допомогою магнітної застібки, яка, до речі, також, звісно, від Fidlock. Ззовні на сумці є додаткове кріплення, щоб можна було повісити задній габарит або невеликий ліхтарик. А тепер саме магнітне кріплення PinClip. Воно складається з двох частин. Перша кріпиться під сідло на рейки, друга знаходиться на самій сумці. Щоб зафіксувати сумку, достатньо просто піднести її до кріплення, магніт сам усе зробить. Щоб зняти сумку, потрібно просто потягнути її вниз, і вона від'єднається, залишивши кріплення на рейках.
А зараз буде напоясна сумка. Насправді всі, хто їздить великі дистанції, умовно діляться на дві категорії. Перші вміщують всі речі на велосипед, інші, як я, віддають перевагу напоясній сумці. У Fidlock сумка зроблена дійсно правильно. Широкий пояс не перетискає тазові кістки і не ріже шкіру. Є перфорація для вентиляції, а також магнітна застібка, яку зручно відкривати однією рукою. З боків дві кишені для дрібниць, які мають бути завжди під рукою. Одна більша на блискавці, інша менша із сітки. Зі спини сумка не має перфорації, але є виступи, які створюють повітряний простір для вентиляції. На передній частині відкритий відділ для куртки або іншого одягу. Він фіксується гумками і магнітами. Там же є світловідбивні елементи, що реально рятують на трасі, та два кріплення для пляшок. Одна маленька фляга йде в комплекті, але ви можете поставити будь-яку іншу. Кріплення універсальні. У самої сумки є два основні відділи. Перший більший на блискавці, всередині має дві додаткові кишені і гачок для ключів. Другий менший, герметичний, плаский, ідеально підходить для зберігання дрібниць, які потрібно захистити від дощу. Цей відділ повністю прорезинений і воду він ніяк пропустити не може. І скажу з власної практики, ця кишеня справді виручає, бо коли потрапляєш у зливу, вода накопичується на дні сумки і волога може пошкодити техніку, а герметична кишеня дозволяє цього уникнути. А тепер для тих, хто хоче бачити свій телефон завжди перед собою. Що для цього потрібно? Кріплення, яке постійно буде на телефоні, і місця, де його можна зафіксувати. У цьому випадку це чохол, для айфона. А на ньому є кріплення з вакуумною технологією, тобто поєднання присоски і магніту. Звісно, все зроблено по одному стандарту. Купивши повний набір, ви можете переставляти телефон між різними робочими зонами. І от зона вдома чи на роботі – це настільне кріплення. Гнучка важка підставка, на яку встановлюється вакуумне кріплення від Fidlock. Із переваг підставка має важку основу, телефон не перекинеться навіть при дотику. Є гнучка ніжка, що дозволяє налаштовувати положення під будь-який кут для дзвінків, читання, перегляду відео або відеоконференцій. Це ідеально підходить для тих, хто часто працює за столом і хоче мати телефон постійно в полі зору. Для використання у машині є кріплення на дефлектор, це сіточка для кондиціонера. Компактне вакуумне кріплення з кліпсою, яка вставляється в вентиляційну решітку автомобіля. Магніт сам ловить телефон і вирівнює його. Регулюється під будь-який кут, це зручно для навігації або гучного зв'язку. Також є на велосипед кріплення у кермовий стакан. Невелике вакуумне кріплення, яке вставляється в кермовий стакан, там де топ-кеп. Телефон завжди перед очима, зручно для навігації. Дуже легко вставляється, є інструкція в коробці, це робиться буквально за декілька хвилин. Мінімалістичний вигляд взагалі не заважає катанню, і при обертанні педалей ви колінами не будете задівати телефон.
Ну і точно гарантую, що телефон взагалі не випаде, навіть якщо ви їдете на гравійній дорозі з великими ямами або по звичайним поганим дорогам. Але все-таки, якщо плануєте їхати по жорсткому трейлу чи гравію, ось цього краще уникати, бо надмірна тряска може вплинути на чутливі елементи смартфона. Це може стосуватися автофокуса камери. Телефон все одно не випаде, але обережність не завадить. Присоска тримає телефон, а магніт направляє кріплення. Разом це дає дуже надійну фіксацію. Щоб зняти телефон, просто натискаєте задню частину вниз, і присоска відпускає телефон. Усі товари, які ми сьогодні показали, і навіть більше, вже є на сайті VeloGO. Там знайдете повну лінійку аксесуарів Fidlock, різні моделі, фляг, сумок, кріплень для телефонів і інші аксесуари. Посилання під відео, переходьте, усе зручно поділено на категорії. Якщо тільки знайомитесь з брендом, раджу почати з фляги. Отже, з цим кріпленням ви можете завжди тримати телефон перед очима, на роботі, в авто або використовувати його як навігатор на велосипеді. Але пам'ятайте, головне – це ваша уважність і безпека. Жодна технологія не варта того, щоб втратити контроль над дорогою. Дякую за перегляд. Напишіть у коментарях, який продукт Fidlock сподобався вам найбільше, тому що мені, наприклад, подобаються всі. Ставте лайк на підтримку каналу і підписуйтесь, щоб разом слідкувати за всіма новинками. Мирного неба і зустрінемось на покатухах.